Всім привіт, це розпаковка на посилку. Необичне начало трошки. Просто посилка така. Я залітаю в кадр. Так, оце я попитаюсь заблюрити якось на монтажі, якщо знайду як. От Карафтис. Наверно, от Карафтис. Опа, бачу вже перша посилка. Так, перша посилка це ротаутер. Но китайці його трошки не так запакували. Зараз я вернусь. Перша посилка. Ротаутер. Давайте відкриємо. Ё-моё. Откриваю, а тут торчить один такий пімптик. Пімптик. А як його достать вообще? Ого! Ого, китайці придумали. Прикольно. Так, сам ротаутер для роздача унетернутуна. Xiaomi. Xiaomi решает. Ну, такий він і мав бути, звісно. Він реально холодний. Да, китайська вилка. О, сама вилка китайська теж. І сам шнурочок. Ротаутер я вам покажу в кінці, як він буде працювати. Ви його ще тут налаштовувати треба. Mesh reset. Mesh і reset. Так, оце убираємо в сторонку. І оце теж в сторонку. О! Світяшка. Так, друга моя посилка вже я знаю, що це. Так, а тут пусто більше, да? Да, тут вже пусто. Щось таке китайці поклали. Неожиданне. Якийсь грустний смайлик їм, наверно, сумно таке от. Блять. Так, ну це ми не будемо сюсюкатись, а відкриємо от таку. Ой. Ой, я порізав тут трошечки. Ну, нічого страшного. Відкриваємо далі.
Ого! <laughs> Я таке відкриваю, а тут пенсіл. Де Деля? Тут це Деля, це від Деля. Це від Деля. О, 5 грид. 5 гриди. А це ми сфоткаємо. Ого, я не ожидав, що така красиво прийде. Давайте, знаєте як? Я на заставку поставлю от тако там, де ротаутер стоїть. З подостругачкою. Фокус. Все. Зробили. Тепер давайте. Все. Откриємо. А я ще буду тут точити олівця одного. Я спеціально його тупив, щоб він був тупий. Так. Вскриваємо. Бачите, ножичок пригодився декілька разів сьогодні. В цій розпаківці. Мені їде там ще 12 посилок буде їхати. Ну, я не всі покажу в огляді. Вони не всі 12 буде, але одна там, спойлер, одна там дуже велика посилка. В коментарях там знизу пишіть, що то буде. Пишіть в коментарях, що то може бути. Так. Ну, як бачите, така точилка. Воно не виймається. О. Я вийняв. А! Я знаєте, як витягував? Я витягував ось отсюда тако не міг витягнути. А я думаю, для чого тут цей кружочок? А тепер дивіться, він для чого. Так. Зараз я знайду світло. Підождіть. Так, світло я знайшов. Хочу вам показати, що тут за механізм. Механізм тут такий. Ё-моё. Я це зараз буду. Вона виймається? Вона не виймається. Так, зараз я буду крутити. Я сам не бачу, як працює тут цей механізм. Дивіться. Ну, так, як він якось працює. Так, а зараз я вставлю олівця. Попробую підстружити. А ну я зараз гляну, чи тут щось робить оцей ступінь. Стрижня.
Так, не особо гострий виставив. О, так, відкрив. Ну, нічого страшного. Так, во мій пенал. Пытаюсь открыть, и что происходит? А. Ничего не происходило тільки що. Я пытався открыть, а воно автосранювалось. Ну, зараз будемо іспитання проводити. Вставляємо бачок від Делі. КТС. Вставили. А ну. Ну, дуже чогось стружить. Во! Во! Трохи важко. Да, стружка є. Пару обертів зробив, він вже красавчик. О! Ну. О! Уже підточився. Ну. Якщо що, то знаєте, його треба гарно так вставляти. Підштовхнути. Почнеться він стружитись. Він просто так не стружиться чогось. Що з ним не так? Ё-моё. А, я понял, він просто подостругачка перестає його стружити. Да, ви бачите, все, вже не стружиться він більше. От такого степня.
Ну, нормально він настружив. Стругачка нормально так стружить. Ну, зараз ще якийсь настружу. Олівець. Наприклад, Аврора. Ну і те, вона не так просто стружить. Вона так легко не крутиться. Його випихує. Ну, де настружила. Ну, просто настружила. Його за 2 секунди стружує. Ну, такого ступня, що просто капець. А ну тепер давайте кольорові олівці підстружимо. Ну, це люто. Люта подостругачка люта. Я якийсь один зараз підстружу. Кольоровий. Наприклад, темно-синій. Його точить надо. Ну, він взагалі не точиться. Такий прикольний він. Це підстругачка. О! Ви знаєте, не в цю сторону крутить, а в іншу крутить. Щоб його достати в ту сторону надо. Ого! Ого, я застружила. Така підстругачка, а так точить його. Так. Далі у нас буде ротаутер зараз на тесті. Буду його все там налаштовувати. Так що ждіть.